Слава Ісусу Христу! Слава Велика милість Божа, що ми живі і здорові. Свою милість Бог проявив, як ми співали пісні. І хоронив нас до цього часу, і ми маємо цю можливість зібратися разом в домі молитви, хвалити Його ім'я, дякувати Йому за все, що Він нас, що Він робить для нас, за те, що Він такий добрий до нас, хвалити Йому, дякувати Йому і вчитися від Нього. Я сьогодні хочу читати Слово Боже, хочу коротенько з вами поділитися Словом Божим. Тема моєї проповіді буде тест «Я добрий чи злий?». Кожна людина думає про себе, що вона добра. Але Боже Слово говорить само про себе, що воно як то дзеркало. І коли ми дивимося в Слово Боже, ми бачимо насправді, які ми є. У всі часи люди думали, що вони добрі, але прийшов час, навіть за часів Ісуса Христа, були люди, які думали, що вони побожні люди, дуже добрі люди, а Бог казав, що вони люди лихі. Як визначити? Який тест? Як ми можемо визначити, чи ми добрі люди, чи погані? Я хочу запропонувати до нашої уваги текст Божого Слова, це Євангеліє від Святого Матвія, дванадцятий розділ з тридцять третього по тридцять сьомий вірш. Євангеліє від Святого Матвія, дванадцятий розділ, тридцять третій по тридцять сьомий вірш. Або виростіть дерево добре, то й плід його добрий. Або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорить уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зі скарбу лихого виносить лихе. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Ісус говорив ці слова, Він звертався до фарисеїв. Контекст, якщо глянути трошки вище, починається з чого дванадцятий розділ. Ісус робить чудеса, виганяє демонів, приходять фарисеї і книжники, кажуть, він чин, Ісус чинить це силою князя духів небесних Вельзевула. Ісус їм пояснює, якою силою Він чинить, і потім Він звертається до них оцими словами, що ми зачитували. Він їх називає роди зміїні. Отже, я хочу зупинитися трошки, а ми будемо уважні і аналізуємо. Провіряємо себе, які ми є, Які ми є. Отже, тридцять третій вірш говорить: виростіть дерево добре, то плід його добрий, або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Я хочу, щоб ми зауважили, дерево, чи воно добре, чи зле, не пізнається, наскільки високий, високе це дерево, наскільки багато листя на ньому, який стовбур міцний, яке воно коріння має. Дерево пізнається, чи воно добре, чи зле, по плоду. І плід не просто має бути його багато плоду, а й плід має бути добрий. Я знаю одного чоловіка, який розказував, що його батько на подвір'ї на найкращому місці в нього ріс хороший грецький горіх. Це було високе дерево. Це було дерево з гарним листям. Це було дерево, яке приносило дуже багато плоду, дуже багато грецьких горіхів. Але прийшов час, і господар зрізав це дерево. Знаєте чому? Хоч було дуже багато плоду, дуже багато горіхів, вони були маленькі і вони були дуже тверді. Плід був, але плід був недобрий. І господар зрізав. Отже, дерево чи добре, чи зле, пізнається воно по плоду. Так само яблуня може називатися яблуня, але яблуня або груша, вона може бути дике дерево. Її плід не смачний, її плід не добрий. І для того, щоб він був добрий, його зрізають і прищеплюють добре. І тоді з того доброго, прищепленого до зла, виростає дерево з добрим плодом, яке приємне на смак. Ісус говорить в тридцять четвертому вірші цього розділу до фарисеїв-книжників, каже їм: роде зміїний, як ви можете говорити добре, бувши злі? Бо чим наповнене серце, те говорить уста. Фарисеї були насправді злі, видавали себе за добрих людей. Але вони казали, що Ісус робить силою Вельзевула. Вони були всередині, їхнє єство було, їхнє серце було, як ми говоримо, було зле. Ісус каже, як ви можете добре говорити, бувши всередині злі? Бо чим наповнене серце, те говорить уста. Я хочу привести два приклади. Мої колишні, колишні співробітники розмовляють між собою. І один каже, каже, в тебе жінка така добра, така спокійна. А він відповідає, ти просто не знаєш, коли їй стати на ногу на великий палець. Тоді проявляється, що, що є в її серці.
Є моменти, коли Бог посилає в нашому житті, я назву це ефект губки. Знаєте, коли виявляється, що є в губці? Коли її стиснути, ми можемо побачити, що в ній є. Інколи в нашому житті Бог допускає моменти, що щось нас стискає так, допускає різні моменти, різні переживання, і нас те стискає, і, вна, і показується, що в нас є всередині. Переважно це виявляється через наші уста. Тоді появляється, що в нас є насправді – гнів, невдоволення, роздратування. Ще один приклад хочу сказати. З чим наповнене серце, те говорить уста. Е, буває, де, де, ну, час від часу ми підвозимо на служіння одну стареньку жіночку. Поважного віку, десь в районі вісімдесят років. І до служіння добиратися треба двома автобусами. І буває, що пропускає міський автобус, приїжджає з села при міським і пропустила міський автобус, запізно, запізнився при міський. І ми під'їжджаємо в той момент, підбираємо її, сідає, і знаєте, які вона говорить слова? Який Бог вітається і каже, який Бог добрий. І скільки раз ми її проводимо, підвозимо, вона говорить, який Бог добрий. Скажіть мені, будь ласка, що є в серці цієї старшої жіночки? В неї є вдячність Богові. Вона каже, який Бог добрий, що Бог мені послав транспорт, що я можу вчасно приїхати на, на служіння. Чим наповнене серце, те говорять уста. Ви зустрічали людей, в яких всередині вся розмова, нарікання, зневіра, злоба. І все виявляється в розмові. Хто працює в колективі, де я працював певний час в колективі, де багато людей, які не знають Бога, які смакують гріх, які люблять гріх, в них вся розмова буде про гріх. Як вони смакували гріх, який він солодкий для них, який він потім гіркий для них цей гріх. Бо люди наповнене серце їхнє гріхом. Ісус в цьому славному, апостол Матфій в цьому своєму Євангелії, в п'ятнадцятому розділі, людям, фарисеям, які казали, що їда опоганює людину, він їм говорив такі слова. Це буде Євангеліє від Святого Матвія, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятого по двадцять восьмий вірш.
дев'ятнадцятий, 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 двадцятий. Що, давайте прочитаємо Євангеліє Матвія п'ятнадцятий, вісімнадцятий, двадцятий. Бо що ж виходить із уст, те виходить із серця, і воно опоганює людину. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює, а їсти руками невмитими не опоганюється людину. Ви чуєте, що Ісус говорить? Це саме Він говорить, що виходить, що виходить з уст людини, те опоганює людину, бо серце. Наслідок, чому людина говорить певні речі? Тому що серце виходить. Як я вже казав, є люди, які наповнені злобою, невдоволенням. Вони невдоволені всім, своїм життям, всім, всім, всім. І від них чути невдоволення, невдоволення, невдоволення. А є люди, яких, здається, пропустили автобус, не знати, як добратися вісімдесят років, як добратися на служіння. Але вона має в серці вдячність, ця людина. Люди, які переживають різні, от як я казав, моменти, коли їх так зжимає, як ту губку. І коли їх дуже болить, і коли вони переживають біль, коли вони переносять різні страждання, з їхнього серця є вдячність Богові. В їхньому серці є надія на Бога. В їхні слова, їхні уста говорять, що в них є надія на Бога. Ви знаєте, я, у мене була родичка на дев'яносто з чимось років, дев'яносто три роки. І коли я спілкувався з нею, знаєте, у неї була старість, тяжка праця в молодості дала знати себе на старість. Їй боліло, але вона розказувала, який Бог добрий, який Бог добрий робив милості для неї, коли було її життя, коли вона була молодша. Чим на серце її було наповнене? Вдячністю. Серце її було наповнене свідченням про того, який Бог добрий, що Бог її провів до цього часу. Давайте продивимося дванадцятий розділ. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина із скарбу лихого виносить лихе. Виявляється, що кожна людина має в серці скарб. Скарб – це така цінність, щось цінне в нас є. І ми його складаємо, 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 і так його оберігаємо, бо це наш скарб, воно щось таке в нас цінне. І Ісус каже, що в людині може бути щось зле, що вона щось накопичує зле, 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 а є щось добре.
І коли в нашому серці буде добрий скарб, добрі, добрі характеристики, добрі бажання, воно буде проявлятися, воно буде скарбуватися і воно буде виявлятися. Но коли в нашому серці ми будемо збирати злобу, будемо збирати невдоволення, і це будемо скарбувати, складати, складати, це буде нашим скарбом, воно буде виливатися через наші уста. Ісус говорить, що в цьому розділі, в цьому уривку, великі попередження дає. Що кажу вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Інший переклад каже, за кожне необережне слово люди дадуть відповідь. Яка важ... як, як важливо пам'ятати цю відповідальність? Дадуть вони відповідь, люди, за кожне слово пусте судного дня. тридцять сьомий вірш говорить цього уривку, бо і зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Пам'ятаєте Ісуса слова апостола Павла до римлян? Десятий розділ він говорить так. Коли ти устами своїми будеш визнавати Ісуса за Господа, і серцем своїм будеш вірити, що Ісус воскресив, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Словами своїми ти будеш виправданий, і через слова свої будеш засуджений. Коли ти будеш визнавати, що Ісуса, вірити в Ісуса, визнавати це своїми устами, ти будеш спасенний. Апостол Іван говорить в першому посланні, перший розділ, дев'ятий вірш. Коли ми своїми устами визнаємо гріхи свої, то Він вірний і праведний, щоб очистити нас від неправди, простити нас і очистити нас від неправди всілякої. Ви бачите, що за наші слова ми можемо отримати спасіння, ми можемо отримати прощення гріхів, ми можемо бути оправдані через віру в Ісуса Христа. Через наші слова ми можемо бути засуджені. Проаналізуймо себе, протестуємо себе. А що є в моєму серці? Що є в моєму серці, коли мене стискають життєві обставини? Що виходить з моїх уст? Що є скарбом в моєму серці, в моєму житті? Що я оберігаю? Чи то є добрий скарб? Ісус говорить, якщо цей скарб добрий, він обов'язково виліться через наші слова. І ми будемо людьми, які через наші уста благословіння є. Ми будемо благословляти, ми будемо говорити добрі слова, ми будемо давати слова надії, слова підтримки. Коли в нас буде скарб поганий, ми будемо завжди такі пригнічені, нічого з того не буде, нічого з того нема, нічого того доброго не вийде. Оце скарб злий, скарб поганий. І він робить нас, показує, які ми добрі і погані. Якщо в нашому серці є щось в скарбі нашого серця, ми щось скарбуємо недобре, Ми маємо того, ми маємо Ісуса, який помер за нас, який всиновив нас, який хоче, щоб ми були Його. Коли в нас є щось недобре, і воно проявляється через наші слова, через наші уста. Прийдім до Нього, як говорить апостол Іван, і устами своїми скажімо йому це. Ісус, в мене є недобре. І воно проявляється через мої слова в цьому, в цьому і в цьому. Я не можу стриматись, я, я то роблю, я то роблю. Поможи мені бути такими, щоб в моєму серці був добрий скарб, щоб там були слова надії, щоб там була тверда віра в Бога, щоб там була благодать, благословіння. Ви знаєте, якщо аналізувати старий заповіт, в старому заповіті всі е, парародичі, Авраам, Ісаак, Яків, вони дуже вважали на слова. Пам'ятаєте, як Яків хотів благословіння батька? Це було благословіння батька. Це батько просто казав слова благословіння. І він хотів ці слова благословіння отримати. Інколи ми думаємо, що слова – це просто так. Ну, коливання звуку. Ні. Ісус ще раз говорить, що це показує, наскільки в нас, що є в нашому серці. І наскільки ми є добрі чи погані люди. Поможи нам, Ісус, бути тими людьми, які мають добрий скарб в себе. І той скарб виявляється через наші добрі слова і наше добре поводження. Поможи нам, Господи, в цьому. Амінь.
Амінь.
Помолимося.